Друзі, хороша новина. В Майамі сезон дощів відклався на якийсь період. Думали, що все вже, почне лить 2-3 неділі. Ні. Він рішив, що поки рано. І тому пляжі опять заповнені. Поки так людьми. Ну а в нас що? Наша задача продовжується. Погладить акулі спину. І ми зараз вирушаємо робити цю справу. Шукати акулу. Зараз будемо запливати чим подальше. Чим подальше запливаємо і дивимося з цього плавника. Як тільки він появляється, ми одразу ж замолажуємо її, звем до себе запахом свіжої риби. І тоді легкий масаж з поглажуванням акулі. Оце наша ціль. Поки пливемо на глибину.